Наша следственная оперативная группа работает взрывотехники. <coughs> Как только установим, мы будем понимать, как, кто, когда, что произошло и так далее.
Це не можна називати нещасним випадком.
Можете сказать, кто погиб? Андрей.
Давайте, шановні друзі, у нас зараз е, тільки но е, це сталося і йде робота на місці події.
Марта,
Е, відповідно, зараз е, робиться все, щоб е, належним чином зібрати всі докази, які є на місці події, е, належним чином оглянути місце події і далі проводити розслідування. Всі розуміють, що версії будуть відпрацьовуватися всі. За попередніми даними, це е, вибуховий пристрій. Саморобний чи не саморобний, давайте, поки експерти не попрацюють, ми не можемо сказати. Розташований був, ну, за попередніми даними, дуже близько до перебування загиблого. Деталі, де саме, чому, як і, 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 і звідки, давайте ми трошки почекаємо роботи на місці події з фахівців і експертів.